Офіс адвокатів допомагає навіть уночі. Вітаю на каналі Офісу адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з 15-річним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найголовніше. Сьогодні хочу поділитися успішним кейсом допомоги підзахисному в ДТП. В той вечір в сестри нашого клієнта були хрестини. Нічого особливого. Відзначили родиною вдома, адже часи такі не до гучних святкувань. Наш клієнт теж був присутній, але не пив. Бо ввечері йому треба було сідати за кермо і їхати в Рівне по роботі. Він виїхав о 21 годині, щоб встигнути до комендантської години. Дорога знайома, жодних проблем. Але раптом на дорозі з'явилася тінь. Прямо під колеса. Чоловік не встиг загальмувати, шансів уникнути зіткнення не лишилось. Щойно зупинивши авто, одразу вибіг до людини на дорозі та викликав швидку допомогу. А потім усвідомив: приїде поліція, потім буде суд, а що далі? Страшно уявити. І тут в нього виникла думка: треба негайно звернутися до адвоката. Він подзвонив до нас о 22 годині 30 хвилин. Я дав чіткі вказівки, що йому необхідно робити. Сам виїхав на місце ДТП, прибувши через 25 хвилин. З'ясувалося, що під машину кинувся нетверезий чоловік, який шукав, як доїхати йому додому, пробувавши зупинити попутнє авто. Проте він не втримався на ногах і впав під колеса авто. На щастя, сильних травм він не отримав. І після лікарні чоловіка виписали додому. Справу закрили за відсутності складу злочину. Ми насправді працюємо цілодобово. Якщо справа нагальна, можна сміливо дзвонити нам о 2-3 ночі. Якщо ж справа не термінова, то чекаємо вас з 9 до 18 години. Будемо раді допомогти в земельних, майнових, кримінальних та сімейних справах. Потребуєте консультацію? Заходьте на наш сайт офіsadvokatів.com.ua. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях.